Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – диференційні рівняння другого порядку. Сьогодні я хочу показати, як розв'язуються на прикладах ці диференційні рівняння. Y2' дорівнює 3 мінус 2х. Беремо інтеграл перший раз, тобто y' буде дорівнювати інтеграл від 3 мінус 2х dx. Це буде 3х мінус 2х квадрат поділено на 2 плюс c1. Скорочуємо двійки, буде дорівнювати 3х мінус х квадрат плюс c1. Із отриманого виразу ми ще раз беремо інтеграл. Тобто інтеграл від 3х мінус х квадрат плюс c1 dx дорівнює. Це буде 3х квадрат поділено на 2 мінус х третьому поділено на 3 плюс c1х і плюс c2. Це у нас загальний розв'язок даного диференціального рівняння. Приклад 2. D2 від y по dx дважди дорівнює 2 помножити на e в степені 2х, тобто y2 штриха дорівнює 2 помножити на e в степені 2х. І беремо інтеграл із 2 помножити на e в степені 2х dx. Тобто отримаємо 2 помножити на 1 другу на e в степені 2х плюс c1, тобто e в степені 2х плюс c1. І ще раз беремо інтеграл з e в степені 2х плюс c1 dx, і буде це дорівнювати 1 друга e в степені 2х плюс c1х плюс c2. Приклад 3. Треба розв'язати задачу Коші для диференціального рівняння y2' 1 плюс х плюс х квадрат плюс х в третьому, якщо y дорівнює одиниці, y' дорівнює одиниці, при х дорівнює 0. Знаходимо y'. Це інтеграл від 1 плюс х плюс х квадрат плюс х в третьому в дужках dx. Отримаємо х плюс х квадрат поділено на 2 плюс х в третьому поділено на 3 плюс х в четвертому поділено на 4 плюс c1. Ще раз беремо інтеграл з останнього виразу.
Отримаємо х квадрат поділено на 2 плюс х третє поділено на 6 плюс х четверте поділено на 12 плюс х п'яте поділено на 20 плюс c1х і плюс c2. Зараз ми підставимо всі наші початкові умови, які дані. Тобто замість х ми підставляємо 0 сюди і сюди, а замість y ми підставляємо в останню рівність одиницю і замість y штриха також одиницю. Тобто отримуємо 1 дорівнює c1 і 1 дорівнює c2. Те, що ми спочатку отримали ось тут, це у нас загальний розв'язок диференційного рівняння. Замість c1 і c2 ми підставимо в останній вираз наші значення і отримаємо, що y дорівнює х квадрат поділено на 2 плюс х третє поділено на 6 плюс х четверте поділено на 12 плюс х п'яте поділено на 20 плюс х і плюс 1. І це у нас частинний розв'язок диференційного рівняння.